Звідки ви?
З України.
Ви гарна.
Дякую.
Як там у вас справи в Україні?
Ми всі дуже сподіваємося на мир. Ситуація ніби дещо покращується.
Справді?
Скажімо так, на сході країни зараз тихше, ніж було. Маємо мінські домовленості про мир.
Вже саме слово "Мінськ" викликає підозру.
Не дивно було дізнатися, що саме ви головний візаві Бонда цього разу, адже ролі мерзотників і негідників у вашій фільмографії ключові. За роль нациста у «Безславних виродках» ви отримали перший Оскар, за роль тирана у «Джанго звільнений» – другий. Чому, на вашу думку, у вас вбачають поганого хлопця?
Нікого не змушують так думати, тож я гадаю, це воля кожної людини. Може, так думаю через відсутність уяви. Може, комусь просто подобається так думати, і він отримує від цього задоволення. А може, це просто означає, що я непогано справляюся зі своєю роботою.
А чи були ви прихильником книг і фільмів про Бонда?
Я прочитав кілька книг про Джеймса Бонда колись давно, але ж фільм про Бонда не є екранізацією романів Яна Флемінга. У книжках Бонд цинічний і значно темніший, а кінобонд він герой, він веселий.
А чи уявляли ви себе коли-небудь у ролі Бонда?
Ніколи, ні. Я знаю, що є певні типажі при відборі акторів.
Деніела Крейга на початку теж багато хто критикував. Недостатньо високий та ще й блондин з блакитними очима, а Бонд нібито має бути брюнетом і караоке.
Я вірю, що мене обрали на правильну роль. Тільки у правильній ролі, коли ти на своєму місці, ти можеш бути вправним актором.